На підставі статті тридцять п'ять пункт сім Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті сім Закону України про правовий режим воєнного стану.
На перший погляд здається, що якщо така причина для зупинки передбачена законодавством, то тут вже все доволі прозоро, але на практиці виявляється, що це зовсім не так.
Дуже гарний хлопець. Перед стариками вийобуєшся. Ну, давай, давай. Побачимо.
Від слів до справи. Відкриваємо Закон України про національну поліцію. Перегортуємо на статтю тридцять п'ять. Тут дійсно є сьомий пункт, на який ссилається поліцейський. Проте звучить він наступним чином. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Ключове слово «рішення». А як зрозуміти водію, що таке рішення дійсно було прийнято? Попросіть у поліцейського, нехай він вам його надасть. З практики дуже велика проблема полягає в тому, що в них на руках такого рішення в більшості випадків немає.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Я вам повторюю ще раз, це моя законна вимога. При невиконанні моєї законної вимоги вас буде затримано за застосуванням фізичних сил та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи, та також складання відповідних адмінматеріалів.
Якщо у вас трапляється схожа ситуація, звертайтесь до клубу юридичного захисту водія A D. Ми вам допоможемо.